Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. По багаточисельним проханням наших глядачів з задоволенням хочу сьогодні зробити огляд розсади, яку ми вирощуємо в кімнатних умовах у себе в квартирі. Як завжди, розсаду ми розпочинаємо вирощувати в кімнатних умовах на стелажі. Перші рослини, які будемо оглядати, сіяли шістнадцятого лютого. Незабаром, через два тижні, в середині квітня, ми будемо виходити в світлий розсадник на дачу. В розсаднику буде рослинкам більш комфортно, на відміну від вирощування в кімнатних умовах. Тут їм не зовсім, тому треба докладати зусиль з нашого боку, щоб рослинки гарно розвивалися. Дивіться, ми для цього підсвічуємо з шостої ранку до десятої вечора. Ми для цього помірно поливаємо їх, не переливаємо ні в якому разі і проводимо рихлення для скорішого підсихання поверхневого шару ґрунту. Це важливі дії. Алісум рожевий, нічого ще не робили, як посіяли, отримали сходи, проводимо суто поливи. Не живили, не пересаджували. Ось так він виглядає. Схожість сто відсотків. Віола також нічого ще з нею не робили, як в касету посіяли в цю, так вона і росте. сто відсотків. Ампільна петунія – це рослинки, які одними з перших ми сіяли, і можете побачити, почали прищіпувати кінцівки паганів для того, щоб більше наростало. Ось тільки виходить пагон за межі горшика, за коло горшика. Одразу беремо, прищіпуємо і запускаємо активний розвиток паганів другого порядку. Красуня гацанія – це також з перших посівів. Ось так виглядає, вже вона пересаджена в окремий горщик, так їй буде зручніше. І пеларгонія також вже в окремих горщиках. Це також одні з перших рослинок. Сальпіглосіс посіяли, важко було знайти насіння, але знайшли і посіяли. Сходи непогані, але подивимось, що воно виросте. Дуже подобається сальпіглосіс, але була аматорська пачка, малюнок красивий. Що буде на клумбі, будемо дивитись влітку і обов'язково побачимо. Суниця, показував, як сіяли суницю, вже розпікірували її по касетах. Ось так вона виглядає. Будемо підсаджувати по краєчках нашої ділянки. Грядку окремо навряд чи будемо з суниці робити, але так для цього. Торенія.
Ось так. Ще також тільки ось як зійшла вона, так вона тут і росте. Не пересаджували, нічого не робили. Це що? Давайте подивимось. Також якась краса. Лобелія. Все обов'язково підписуємо, тому що поки маленькі рослини, вони можуть бути схожі між собою, можна помилитися. Ну, ось це куточок тут стоїть, рослинки, які ще в касетах так і ростуть, як були посіяні. Можете подивитись, побачити схожість і як вони зараз виглядають. Це що стосується верхньої полиці. Ось поки тут стоїмо, хочу показати, окремо вам звернути увагу на дихондру. Два різновиди дихондри у нас. Ось така красуня, це смарагдовий водоспад. На фото ось можете бачити, як виглядає саме сріблястий водоспад. Друзі, буду показувати влітку, як вона у нас буде на терасі, на дачі розвиватися. Хто не вирощував, впевнений, вам сподобається і на наступний рік, можливо, хтось з вас також схоче вирощувати дихондру. Дуже гарна рослинка, цікава. Вона не квітне, але цікава. Це бальзаміни, одними з перших ми їх сіяли. Ось так вони виглядають. Це гвоздика також. І також, зверніть увагу, вона прищіпнута. І дивіться, друзі, все порихлено. Обов'язково зубочистку раз на день ми приділяємо приблизно сорок-шістдесят хвилин для огляду і якихось дій по відношенню до наших рослин. Перевіряємо, чи не потребують вони поливу, чи, можливо, підживлення. Ось цим рослинам доросленьким ми будемо зовсім скоро проводити підживлення. Я зніму відео, воно просте, але дуже ефективне. Ось віола вже частково пересаджена є, це з перших віол, вже в горшиках вона росте. І ось це у нас бакопа. Бакопа також дуже, ну, супер рослинка, супер красива. Це бігонія велика, біг, є такі сорта, біг, бегонія, ампельна петунія також поприщіпнута вся. Ось тут не прищіпнута, прищіпнемо, підріжемо ножичками, ножничками. Ось пандаліна. Пандаліна — це новий відносно різновид ампельної петунії типу калібрахо. Вона схожа на калібрахо, але дуже легко вирощується через насіння, на відміну від калібрахо. Ось калібрахо важко виростити з насінинки, а пендаліна взагалі без проблем. Віола ще в касеті, ми її ще не пересаджували. А це Гацанія пересаджена в більшеньку касету. Вона сілась в дрібну касету, вже пересаджена. Давайте на низ перейдемо. Тут здебільшого у нас вже овочі починаються, розсада солодкого перцю. Ось так виглядає солодкий перець. Я показував, як ми сіяли, показував, як ми пересаджували в ці розсадні стакани. Декілька сортів у нас: Барбі, Snow White, Симпатія і Портека, ще деякі є. Ось так виглядає розсада. Ну, давайте якийсь кущик достанемо. За рахунок того, що розсадили в такі стакани, рослинки почуваються добре, вони безперешкодно розвиваються, не відчувають конкуренцію між сусідніми рослинами. Хоча вже, бачите, одна рослинка починає затінювати, притінювати сусідню, і це погано. Але два тижні перчик наш ще побудить і не втратить якості розсади. Дуже важливо розсаду виростити якіснішою, тому що від якості розсади буде залежати отримання ранніх врожаїв і масових врожаїв. І три кущики баклажанів вирощуємо. Тому я мало коли розповідаю за баклажани, ми не дуже якби, їх вживаємо в їжу, тому три, п'ять кущиків, десять кущиків, коли як. В цьому році три кущика. Нам вистачить досить нам для нашої родини. Остеоспермом ось так виглядає. Одним із перших ми його сіяли. Це чудова ромашка, яка прикрашати буде наші клумби і завжди вже багато років прикрашає. Нам подобається. Вербена. Вербену, я впевнений, всі знають, без виключення. Ось вічно квітуча бегонія росте, вже ось така вона. Це петунію ми також разом з вами сіяли. Ну, схожість можете побачити. Якщо не помиляюсь, два вічка пустих. Також порихлена, але трішки вона перемокла, неочікувано, хоча й потрішки поливали. Треба зменшити і поки поливи треба не проводити. І давайте нарешті нижню полицю подивимось. Тут у нас суто томати. Томати – це рослина схильна до витягування, тому ми відокремили окрему полицю для них. Як бачите, вже вони в горщиках і вже вони розставлені по можливості. Ось така відстань між горщиками. Підсвічуємо, як всю іншу розсаду від шостої до одинадцятої. І ось такий цікавий Вигляд має розсада томати, томатів Сара. Друзі, хто вирощує Сару, напишіть, будь ласка, чи так у вас виглядає саме Сара. Вся інша розсада томатів виглядає непогано. Ось, наприклад, сакура, так, листя, бачите самі. Або ось Бенігара. Бенігара. Ну, ні в яке порівняння з Сарою не йде. Ось така красива рослинка. Ми, до речі, тиждень тому поливали атлетом, я показував, як це зробити. Ну і можете самі бачити тиждень по тому, як виглядає стебло, воно стало товстішим. І від атлету наростає коренева система ще. Також підвищується врожай Бенігара. Ось такий томат. Приземистий, коренастий, який нам подобається. Для кімнатних умов вирощування, на мій погляд, це розсада томатів виглядає непогано. Зульфія. Зульфія ось так виглядає. Хай росте, два тижні треба протриматись, тому що раніше ми на дачу не зможемо з ними виїхати. І ось так, давайте подивимось, так, як стебло виглядає. Ну, відносно таке товстеньке. А за Сару хочу сказати, у нас в тому році приблизно такий вигляд мала розсада карнабела. І потім була чудова рослинка, коли, ну, переросла, перехворіла. Скоріш за все, ось для Сари умови, які ми створили, не зовсім підходящі. В той час, як всі інші сорти змогли адаптуватися до кімнатних умов. Але з переїздом в розсадник, я думаю, Сара виправить своє становище, все буде добре. В куточку ще хочу показати вам базилік вирощуємо. Ми його ось прищіпуємо, вживаємо в їжу, потім він знов відростає. Так, раз, ось бачите, а тут вже відрос. Якщо хочете ось так, щоб зелень була, не проблема в кімнатних умовах. Ну і тут трішки також, це мікрозелень, дуже корисна річ. В мікрозелені в сорок два рази більше мікроелементів, ніж в таких самих, але дорослих рослинах. Так що, друзі, мікрозелень раджу також спробувати вживати. Друзі, і наприкінці цього відео хочу запросити вас підписатися на мою сторінку в Інстаграм, де я публікую фото своїх рослин, наші квіти, нашу дачу і багато чого ще цікавого та корисного. Також ділюсь своїми порадами відносно вирощування рослин. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, вам та вашим близьким міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!